Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, а, який ноутбук краще обрати для Roblox та Standoff. Ну, дивіться, нагадую, в мене Asus VivoBook п'ятнадцять на шістнадцять п'ятсот дванадцять гігабайт. Roblox тяне дуже гарно. Навіть на високій графіці нормально тяне. Але, друзі, що треба ще а, диви, на які треба показателі дивитися? Якщо процесор Ryzen три буде, ну, лагати, і якщо буде ві... пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість, ти теж буде лагати. Я рекомендую вам знати, яку пам'ять взяти, хоча б, ну, дванадцять п'ятсот дванадцять, але, ну, ну теж буде ла- може лагати, тому завжди беріть, якщо у вас є можливість, от е, я, комп'ютери до тридцяти тисяч, це Asus VivoBook п'ятнадцять, Asus VivoBook шістнадцять X і Asus VivoBook п'ятнадцять X. Ну, я вам рекомендую, якщо ви хочете, ну, бюджетний ноутбук, щоб тягнув Roblox, ви візьміть собі ось такий Asus VivoBook п'ятнадцять на шістнадцять п'ятсот дванадцять, під, буде гарно тягнути Roblox та не буде зависати. Друзі, е, і що ви, що буде, якщо ви захочете прям, ну, дуже сильно і зекономити, візьмете себе собі П К на вісім двісті п'ятдесят шість, Roblox буде нормально працювати чи ні? А відповідь ні. А, для Roblox двісті п'ятдесят шість гігабайтів це мало і потрібен процесор більш потужний. В мене на телефоні, нагадую, процесор Snapdragon, а на цьому ноутбуці Ryzen сім, A M D Ryzen сім п'ять тисяч Series. Цього процесора вистачає, щоб грати в Roblox. Бачите, дуже гарна графіка. Бачите? Тому давайте, друзі, зараз а, протестуємо, чи буде лагати, чи ні. Взагалі не лагає. Дуже гарний П К. Рекомендую всім купити такий ноутбук. І не забувайте підписуватися на мій канал, тому що а, я ще хотів вам розповісти, що рекомендую, в кого Windows десять, вже починати встановляти Windows одинадцять. Знаєте чому? Е, є не дуже гарна новина, що Windows десять він вже перестане підтримуватися на всіх ноутбуках, а з чотирнадцятого, після чотирнадцятого жовтня все. У вас десь десятий Windows вийде з строю та зламається. Тому, друзі, а, да, хоча б за місяць до, ць- до цього события краще а, встановити Windows одинадцять, е, щоб не було проблем з системою. От. Але якщо ви с- не знаєте, як це робити, то краще а, звернутися до айтішника чи програмиста. Бачите, друзі, ось такий в мене ноутбук на шістнадцять п'ятсот дванадцять гігабайт. А, ж бачите, ось такі тут фішки, він дуже гарно ловить Wi-Fi сигнал. Е, в не- Я говорю відразу, що не всі фірми можуть зробити такий бюджетний, доволі гарний ноутбук за свої гроші, тому всім до побачення, всім гарного дня, переху... переходьте на Windows одинадцять. От, е, і не забувайте, що ві- треба все встановити, встановити правильно та чітко. Якщо ви встановите щось неправильно, то ваш П К буде е, ду- жорстоко зависати і все. Тому, якщо ви не можете самі оновити Windows одинадцять, Windows десять до одинадцяти, то не робіть це.